Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми будемо говорити ще про один елемент, який ускладнює просте речення. Сьогодні йтиметься про звертання, і ми повторимо той матеріал, який нам відомий з попередніх класів, поглибимо його і попрацюємо для того, щоб повторити і закріпити здобуті знання на практиці. Сьогодні говоримо про звертання. Отже, звертання – це слово або словосполучення, яке називає того, до кого або до чого звернене мовлення. Воно має форму кличного відмінка, і сьогодні у нас буде нагода повторити форми кличного відмінка. Вимовляється з особливою інтонацією. Їж, Мартине, мати ще підкине. Звертання Мартине усередині речення з обох боків відокремлюється комами. Звертання буває непоширеним, коли воно складається з одного слова, і поширеним, коли воно складається зі словосполучення. Приклад. Чи знаєш ти, хлопче, якого коня тобі серед поля вготовила доля? Звертання «хлопче» виражено іменником, одним словом, це непоширене звертання. Спи, мій малесенький, поки є час. Мій малесенький – поширене звертання, виражене словосполученням. Це поширене. І є нагода повторити форму кличного відмінка. Зрозуміло, що кличний відмінок – це той відмінок, який відрізняє українську мову від багатьох слов'янських мов, які не мають цієї форми. У кличному відмінку іменники мають 5 закінчень. Це закінчення О, закінчення У, Ю, Е, Є. Повторімо правило, розберімося у цьому різноманітті іменників. Отже, закінчення О будуть мати іменники твердої групи першої відміни. Це жіночий, чоловічий рід і спільний рід, основа яких закінчиться на твердий приголосний. Олена, Олено, Микола, Миколо, староста, старосто. І знову ж таки, якщо ми говоримо про ті іменники, які закінчуються в основі на твердий приголосний, запам'ятайте, що ім'я по батькові жіноче теж пишеться із закінченням О у кличному відмінку. Ірино – це не ім'я по батькові, це ім'я жінки з закінченням АУ називному відмінку, але ім'я по батькові Петрівно. Закінчення У будуть мати іменники другої відміни, твердої групи, чоловічого роду із суфіксами зайчик, зайчику, ті, які закінчуються на г, к, х, Генріх, Генріху. Слова син, сину.
Іменник із суфіксом батько – батьку. І знову ж таки звертаємо увагу на ім'я по батькові. Чоловічий рід буде мати закінчення У. Максимовичу. Закінчення «е» будуть мати іменники першої відміни м'якої групи і мішаної групи. Це ті, які закінчуються на шиплячий приголосний в основі. Воле, мише. Також закінчення «е» можуть мати іменники чоловічого роду другої відміни з нульовим закінченням, у яких основа закінчується на твердий приголосний пане, юнак, юначе. Не забуваємо, що в деяких формах відбувається чергування приголосних звуків. І ті іменники, які мають закінчення «о» – Данило, Даниле, Павло, Павле. Закінчення «е» будуть мати іменники третьої відміни, жіночий рід з нульовим закінченням. Зверніть увагу, що в таких коренях дуже часто відбувається чергування. Ніч – закритий склад, ноче – відкритий склад, любов – любове. Закінчення «є» будуть мати іменники першої відміни з закінченням на «й» в основі, ну а буквами це буде виражатися «і», «я». Соломіє і ті, які мають закінчення «я» після апострофа. Сім'я, сім'є. І закінчення «ю» будуть мати іменники другої відміни чоловічого роду з нульовим закінченням, але м'якої групи, які в основі закінчаться на м'який приголосний кінь, коню, а також зменшено писливі імена, форми іменників Оля, тому що це ім'я неповне Ольга, а зменшено пислива форма Олю, Вітуся, а не Вікторія, Вітусю. Якщо ж у нас іменник вжито у формі множини, то, в принципі, він збігається із формою називного відмінка. Тут усе просто. Об'єднаймося ж, брати мої. Хто що брати в називному відмінку, і у формі кличного відмінка форма повторюється. Ім'я Олег має дві форми, і вони обидві нормативні – Олеже і Олегу. Звертання можуть бути в будь-якому місці речення, на початку, всередині і в кінці. Але головний момент – ми завжди їх відокремлюємо за допомогою коми. Єдиний момент, коли ми відокремлюємо за допомогою знаку оклику, це тоді, коли звертання знаходиться на початку речення і ми його емоційно висловлюємо. Приклади. Часе, спинись.
В цьому реченні звертання «часе» знаходиться на початку речення, після нього ми з вами ставимо кому і відокремлюємо його. Далі рядок із поезії, яку ми вивчали в першому семестрі. Це «Любіть Україну» Володимира Сосюри, «Юначе». Знак оклику, тому що звертання знаходиться на початку речення і з особливою інтонацією ми його вимовляємо. Хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Де ж твоя, мій гостю, справа? Мій гостю. Звертання знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюємо комою. Давню байку правиш, друже. Друже, звертання знаходиться в кінці речення, перед ним ставимо кому. Обидва речення взято із тексту, який ми вивчали в першому семестрі. Це поема Лесі Українки «Давня казка». І ще один дуже важливий момент – звертання не є членами речення, тому ми ніколи не будемо їх підкреслювати. А то бувають такі моменти, коли людина виконує синтаксичний розбір і підкреслює звертання то однією рискою як підмет, то пунктиром як додаток. Запам'ятайте, звертання не є членами речення, вони прикрашають речення. Ось, вони не працюють в реченні як головні члени або другорядні. Так що ми їх залишаємо у спокої, просто як прикрасу, але не забуваємо відокремлювати розділовими знаками. Перше завдання. Нескладне, легеньке, але все одно допомагає нам запам'ятовувати ті відомості про звертання, які ми з вами повторили. Випишіть окремо непоширені та поширені звертання. Ще раз нагадаю, що непоширені виражаються одним словом, поширені двома і більше, тобто словосполученням. Речення перед вами. Чого б нам, соколику мій, не радіти? Чого ти, квітко, рано розцвіла? Чому ж тоді до неї, вірше, душа похнюплена бреде? Який глибокий ти даруєш спокій, моя далека вечорова зоре? Україно, рідна мати, мій вишневий цвіте, як з тобою не співати, як тут не радіти? Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо. Непоширені звертання містилися у таких реченнях. Квітко, друге речення, одним словом виражене звертання, вірше, третє речення. Далі Україно, одне із низки звертань в цьому реченні, і кобзарю.
Поширені звертання містилися в першому реченні «соколику мій» словосполученням. Далі в третьому реченні «моя далека вечорова зоре». До речі, зверніть увагу, моя далека вечорова, хоча й стосується одного слова зоре, але не є однорідними означеннями, тому ми не відокремлюємо їх комами. Чому? Слово моя, чия, і це, на відміну від двох наступних слів, займенник. Далека, вечорова – це прикметники, але далека – це характеризує відстань, а вечорова – це характеризує час, коли сходиться зоря. Отже, характеристики різні, не схожі, не споріднені, тому кому ми з вами не ставимо. Серед низки означень, серед низки звертань ми з вами визначаємо рідна мати і мій вишневий цвіте. Це поширені звертання, тому що виражені словосполученнями. Друге завдання. Отут нам в пригоді стануть ті відомості, які ми з вами сьогодні повторювали про форми кличних відмінків і про закінчення, які мають іменники, що належать до різних відмін. Поставте слова і словосполучення у формі кличного відмінка. Мрія, весна, Остап Сергійович, Софія Олександрівна, хлопчик, товариш, красень, осінь, професор. Звертайте увагу на те, до якої відміни належить іменник, до якої групи належить іменник, тверда, м'яка або мішана. Пригадуємо про імена по батькові, тому що усі жіночі імена мають однакове закінчення, усі чоловічі імена по батькові мають однакове закінчення. Сподіваюся, що це завдання не буде надто складним. Перевіримо те, що ви утворили. Мрія. Це слово, яке належить до м'якої групи, але в основі своїй закінчується на «й». Тому у кличному відмінку маємо закінчення «є». Весна – тверда група, перша відміна. Весно. Остап – чоловічий рід, друга відміна, тверда група, нульове закінчення. Остапе. Всі імена по батькові чоловічі мають закінчення «у». Сергійовичу. Софія, як і мрія, закінчується в основі на «й», тому у кличному відмінку маємо «є». Всі імена по батькові жіночі мають закінчення «о», тому Олександрівно. Хлопчик – тверда група, друга відміна, але це слово має суфікс, і тому закінчення «у», хлопчику. Товариш. Цей іменник закінчується на шипляче, тому закінчення «у», товаришу. Красень. А цей іменник закінчується на м'який приголосний, тому закінчення «ю», красеню. Осінь. Іменник третьої відміни, жіночий рід з нульовим закінченням, має у кличному відмінку закінчення «е». Не забуваємо про чергування. Осінь – закритий склад, о, се, не, склад відкривається. І професор – це тверда група, другої відміни нульове закінчення чоловічий рід, у кличному відмінку закінчення «е». Професоре. Ще раз можете звернути увагу на попередню вправу. Для тих, хто пропустив пояснення, подивитися, перевірити. Кіт інжир нагадує нам про те, як відокремлювати звертання. Наступне завдання. Перебудуйте речення так, щоб підмети стали звертаннями. Отже, нам треба спочатку визначити граматичну основу, головний член речення підмет нас цікавить, і із форми називного відмінка зробити форму кличного відмінка і потім переформатувати все речення, для того, щоб граматично було все правильно вивірено. Стара смерека зустрічає нас на околиці села. Знайдімо підмет. Хто що? Смерека, що робить, зустрічає. Ось вона граматична основа. Нам треба перетворити форму називного відмінка на кличний відмінок. Смерека. Жіночий рід, тверда група, перша відміна, тому в кличному відмінку буде закінчення О. Прикметника ми з вами не торкаємося, тому що прикметники не мають форми кличного відмінка, у них тільки 6 відмінків, тому вони будуть перебувати у формі називного відмінка, тобто залишатимуться у тій формі, у якій вони і були. Стара смереко утворили звертання, а тепер всю іншу частину речення нам треба перетворити, переформатувати так, щоб вона поєднувалася із цим звертанням. Зустрічає, якщо ми звертаємося до смереки, просимо її про щось, нам треба це дієслово поставити у формі наказового способу. Стара смереко. Забуваємо про розділовий знак, тому що звертання завжди відокремлюється розділовими знаками. Зустрічай нас на околиці села. Речення номер 2. Шелестить пожовкле листя по діброві. Листя, що робить, шелестить. Це ми визначили граматичну основу, тому що нам потрібен підмет. Листя. Іменник середнього роду. Змінюватися не буде, але у нас біля цього підмета є ще означення. Як і в попередньому реченні, це значить, що наше звертання буде поширеним, тобто виражене словосполученням. Пожовкле листя середина речення, ми там його і залишимо, треба тільки переробити дієслово на форму наказового способу. Шелести пожовкле листя по діброві. Пожовкле листя з обох боків відокремлюємо комами. І третє речення. Поет всюди залишається господарем свого настрою. Поет.
Залишається господарем. Граматична основа. Поет нам треба переробити на форму кличного відмінка. Це тверда група, друга відміна, чоловічий рід, нульове закінчення, тому в кличному відмінку буде закінчення «е». Поете. Стоїть на початку речення. Після нього поставимо кому і треба переробити дієслово на форму наказового способу. Поете. Всюди залишайся господарем свого настрою. Але слово «всюди» треба теж трошки змінити. Поете після розділового знака, паузи. Ми з вами розглядаємо наступну частину речення як початок фрази, тому усюди буде краще. Четверте завдання. Допишіть звертання. У нас є речення із вірша Павла Тичини «В труді твори красу життя». Нам треба дописати звертання. Подумайте, до кого міг би звернутися автор, і допишіть свій варіант. Наприклад, людину. У труді твори красу життя. У труді твори красу життя, людину. Можемо поставити на інше місце в реченні. Друже, в труді твори красу життя. Дитино, в труді твори красу життя. І так далі. Тобто варіантів може бути дуже багато. Ви можете поставити будь-який свій варіант. І ще у нас є таке зображення, де теж є прекрасні слова «Ти мої крила, ти моя сила». Можна використати точно так же, як попереднє речення, і подумати, до кого можна звернутися, до чого можна звернутися. Ну, наприклад, рідна земле, ти мої крила, ти моя сила. Або рідна мова, ти мої крила, ти моя сила. Подумайте, можливо, у вас буде якийсь не менш цікавий варіант. Зазвичай наші заняття закінчуються тестовим завданням, і сьогодні це завдання пов'язано із тією інформацією, яку ми повторили, поглибили і відпрацювали на уроці. Непоширене звертання є в реченні. Непоширене – це те, яке виражене одним словом. І, в принципі, завдання то не складне, але у нас тут пропущені розділові знаки. До того в реченнях були розділові знаки на місцях, і це нам підказувало. Зараз ніяких розділових знаків немає, підказок немає, але ми з вами не вперше чуємо про звертання і вже працювали з ним у 5 класі. Варіанти. Розвійтеся з вітром листочки зів'ялі. Розвійтеся, як тихе зітхання. Варіант Б. Дозволь мені, мій вечоровий світе, упасти зерням в рідній стороні. Варіант В. Спасибі вам, мамо, за вічну любов і за всю неоплачену ласку. Варіант Г. Моя кохана, з тобою я найбагатший, найдужчий у світі.
Сподіваюся, ви правильно визначили відповідь, і це варіант В, тому що звертання в ньому не поширене, виражене одним словом іменником у кличному відмінку «мамо». Спасибі вам, кома, мамо, кома, за вічну любов і за всю неоплачену ласку. Перевірмо інші варіанти. Варіант А. Листочки зів'ялі. Поширене звертання, виражене словосполученням. Варіант Б. Мій вечоровий світе. Поширене звертання, виражене словосполученням. І варіант Г. Моя кохана. Поширене звертання, виражене словосполученням. Ще один момент. Якщо у нас звертання виражене прикметником або прикметником, який раніше був прикметником, тепер став іменником, вживається саме у цій формі, але він то, можливо, і має значення іменника, але граматично не змінився. У нього від того, що він перейшов в іменники, не стало більше на один відмінок, тобто так і залишилося 6 відмінків. Тому якщо ваше звертання виражено не іменником, а прикметником, прикметник буде у формі називного відмінка. Тому слово «кохано» ніякого не буде. Буде тільки так: кохана, мила, рідна і так далі. Навіть якщо вони вживаються у значенні іменників. Будьте уважні, правильно уживайте форми кличного відмінка, не замінюйте їх на форми називного відмінка, тому що у такому випадку ви не звертаєтеся до людини, а просто говорите, що вона є, що вона існує, але звертання немає. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, на все добре.